Цього Великодня я вирішив приготувати крафін. Це щось середнє між паскою, круасаном та мафіном. Виглядає крафін дуже ефектно, як справжня випічка з кондитерської, але готується дуже просто. У цьому відео покажу покроково, як зробити такий крафін вдома, без зайвих складнощів. Цікаво? Ну що ж, поїхали. Детальний список інгредієнтів буде вказаний в описі до відео. В підігріте до сорока градусів Цельсія молоко додаємо подрібнені дріжджі та одну столову ложку цукру. Замішуємо до повного розчинення дріжджів. Отриману опару ставимо відпочити на двадцять хвилин у тепле місце. Поки відпочиває опара, в миску вбиваємо три яйця та додаємо цукор, який залишився. Декілька крапель ванільного екстракту зробить смак багатшим та аромат виразнішим. Замішуємо до отримання однорідної маси. Минуло двадцять хвилин, опара готова. Яєчно-цукрова суміш теж добре замішана. Тепер поступово додаємо просіяне борошно в опару та ретельно перемішуємо. Чергуємо з яєчною сумішю. Для зручності я взяв силіконову лопатку. Замішане тісто викладаємо в чистий посуд, накриваємо рушником та даємо йому відпочити двадцять хвилин. Минуло сорок хвилин, подивіться, як піднялось тісто. Тісто м'яке, еластичне, з ним дуже гарно працювати. Тісто розкатуємо в шар товщиною пів сантиметра. Намагаємося надати тісту прямокутної форми, щоб потім його було зручніше скрутити в рулет. Тісто розкатане, тож тепер промазуємо його маслом по всій поверхні. Масла не шкодуємо, намазуємо так, як дітям на бутерброди. Тепер щедро посипаємо все цукатами. Також можна використовувати шоколад, горіхи, мак, варення, родзинки, все, що душа забажає. Наступним етапом згортаємо тісто в рулет. Робимо це щільно.
Заготовка готова, тепер розрізаємо її навпіл. Формуємо крафін наступним чином. Та викладаємо в форму. Важливий момент. Тісто повинно займати не більше двох третіх форми. Даємо йому трішки відпочити та відправляємо в духовку, попередньо розігріту до ста шістдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Обов'язково включіть режим верхньої та нижньої конвекції. Минуло сорок хвилин, крафіни готові. Залишилось тільки їх декорувати. Я декорую цукровою пудрою. Адже цукрова пудра краще передає форму крафіна. Чи це смачно? Так, це дуже смачно. Тож обов'язково спробуйте приготувати великодні крафіни і ви. Маю надію, що вам сподобався даний рецепт та відео, тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па.